Щасливе дитинство – саме під такою назвою у Виноградові до Дня захисту дітей представили виставку дитячих малюнків.
Виставку ми цю формували з дітками практично цілий рік. Виставка приурочена Дню захисту дітей. Якраз вона у нас відбулася в неділю. Тут знаходиться більше 200, десь 220 ми порахували. Ми відібрали самі найкращі, тому що напрацювань у нас є набагато більше. Роботи найрізноманітнішого характеру, плану. Переважно вони, так як я сама художник-графік, я так люблю діткам прививати і трошки більше зосереджуватися на такій техніці, як графіка, стилізація, основи композиції, живопис у нас різні різні техніки. Але найбільше мені подобається, коли, наприклад, на початку уроку я приходжу з якоюсь темою, а потім у нас з'являється 12 різних виконань.
На виставці експонують роботи вихованців студії мистецтв. Малюнки різні за стилем виконання та наповненням, виконані фарбами та олівцями. Проте усі вони об'єднані спільною темою – сприйняття чи не найкращого періоду у житті дитинства.
Я завжди привожу таку аналогію, що як для музикантів дуже важливо виходити на широкий загал, показувати свою роботу, так для художників, які зазвичай є інтровертами, які собі сидять в своїй замкнутій такій якійсь локації, і потім виходити їм і показувати свої роботи. Надзвичайно це для них було хвилююче. Якраз у нас була виставка, і дітки запросили і батьків, і родичів, дуже було багато публіки, і це для них виявилося дуже знаково, і це їх мотивує в подальшому покращувати свої роботи і вміння, бо вони вже знають, який буде, до чого вони йдуть, який буде результат.
Для глядачів представили понад 200 робіт учнів від 5 до 14 років. Кожен маленький художник привніс в свої творіння власне бачення світу.
Опанувати художнє мистецтво, я так вважаю, що ази ти можеш дістати за рік або два, якщо ти інтенсивно цим займаєшся. Але, в принципі, образотворче мистецтво настільки різноманітне і настільки постійно змінюється, і тенденції в світі, і українські тенденції, і зараз от ідуть ці сучасні всякі технології на комп'ютерах, і ця диджиталізація, що, як на мій розсуд, що треба займатися все життя, тому що найпрекраснішого виду, як образотворче мистецтво, не існує, тому що це то, що залишається. Наприклад, музика, вона може бути виконана хіба що десь відтворена в аудіоносіях, а образотворче мистецтво, воно завжди несе відбиток твій, як художника, твоєї душі і частинки твого бачення світу.
Виставка ще триває, тож охочих запрошують завітати до виставкової зали та помилуватися яскравими і цікавими дитячими малюнками.